Народився. Шалом тобі, господар, шалом, добрі люди, гром радість, дзвони, співи. Все є усюди, у далекій Вифлеємі, вертепі на сіні Ісус Христос народився. У бідній яскинці ми мандруємо за порою славетної січі, що вітати дитя Боже різдвяної ночі.
Добрий вечір, господарі. Ми Господню хату. Будьте ласка нас прийняти, Бог вам дасть заплату.
Порятуйте, господарі, у лиху годину, бо велика пригода сталась полі нині.
Насправді чудо це було, якого світ не бачив зроду. Сьогодні дивлюсь за селом, зоря плекає небо з волу і промінь кидає ген-ген, де Вифлеєм дрімає в смутку, і всі ми стали як один.
І за зорею ми пішли до міста Вифлеєму, і у яслах ми знайшли малу новороджену дитину.
Ми Ісуса там застали, як ягнятка прогрівали, а Ісус, дитина Божа, гарна як лілія гожа.
І були царі зі сходу, і з нашого народу помолились Богу Сину, щоб дав щастя Україні.
Дай нам, Боже, дай нам, Боже, нам Син Божий допоможе.
Мир вам, люди, я є чесний, я посол до вас небесний. Знає сам Господь на небі, що ви всі його потребі боронили його сина. Він за це вам дар силає і добром благословляє. Тіштесь, радуйтесь, всі міста і села, в місті Віфлеємі новина весела. В бідному вертепі Ісус народився, в яслах спочиває, сіночком накрився. Христос народився.
Що я бачу, що я чую, ще й у ніч таку страшную, так у студень мандрувати, напасти собі шукати, чи не краще в хаті сісти, дещо випити та й з'їсти, те, що мошку нам приніс і поставив перед ніс.
Як ти цього вийди з хати, як не хочеш тут набрати?
Ой, ну-ну, ой, ну-ну, зараз Іродом прийду.
Затворіться двері двоє, та цар Ірод в хату входить. Він хоче всіх малолітніх дітей вбити, щоб на своєму престолі вічно жити.
Встати, з місця ні кроку.
О, цар Ірод вже півроку.
Скоро хату обшукати, чи немає тут життя?
Будьте, пан вісики лівчик маю, купуйте, дивіться, від пані.
Дитя собі шукати.
Ні, нема тут, ні в селі.
У тюрму підете всі, я життя вас доганяю, а тепер по руках вас маю.
Вісики підкрасти маю, купуйте, дивіться.
Ну, признайтесь перед мною, ви ходили в Вифлеєм, чи не вашим я царем?
Ти є цар, ти тільки землю, гордився цар таємний. Ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога.
І винних ти караєш, люд невинних зневажаєш.
Замовчи, шалений роди, я царем у тебе, поки слухатись не будеш. Мій меч, твоя голова з плеч, воїни мої, на поміч мені.
Хай цар Ірод живе.
Ви по всім краю йдіть і приказ мій понесіть. Якщо хлопець до двох літ, хай загине, так скажіть. Бо як тепер вам жити? Хто вас буде боронити?
Виконаємо твій наказ, як робили це не раз.
Ірод дітей убиває, він Христа вбити шукає, гострим мечем розсікає, кров невинну проливає, гострим мечем розсікає, кров невинну проливає.
Де?
Цар Ірод, ми твій наказ виконали. У Єрусалимі вбили всіх дворічних дітей, а між ними твого сина. В чим тепер моя провина?
Геть від мене ти, голото, я потоплю тя в болоті, я посічу, я покраю, я засмажу тя до спіку. О, синок, дитя пещене, ой ходи, ходи до мене, уберу я тя в корону і підемо оба до трону. Воліло б до мене зотри смерті явитись, чим я на смерть свого сина дивитись.
Тут приходжу я з косою, а ви, хто за мною?
Я, цар Ірод смерти мила, ти мені давно служила, ти косила ворогів, на кого я повелів.
А тепер кого косиш?
З них ніхто не сміє жити, хто в вертепі народився, над всіма змилосердився.
Ой ти, Іроде, не вір, наробив ти гріхів міг, що ж страх? Ні, о ні, мій любий цар, я косою їх не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе повинна вбити, бо вчинити лютий злочин, що стинати дав ти почет.
Та змилуйся хоч на мить, я знаю, добрий наїд, усе мені простить.
Не викупишся ти ніякою ціною, бо взяв ти грішний союз пекельним сатана. Я тепер тебе караю і косою так стинаю, що
Ой, упала моя корона, а де ж моя оборона?
Пропав, пропав лютовий цар, загинув Ірод, володар, і ми його слуги.
А я маю Христос. Іди сюди! А тепер, хлопці українці, дружно поставаймо господарям цьому дому добра побажаймо.
Вечір це різдвяний, ми прийшли вас.
Та Юрку твій та винайти вічно
Розказуйте. Вечір це різдвяний, ми прийшли в ваш дім, що добра і злагоди побажати всім.
Від нас вам, люди, зло тепла, бо той день Марія сина зродила.
Пішла зірниця Божого дитяти, і про це ми хочемо усім розказати.
Будьте здорові, ми вже йдемо. Вам за колядку дякуємо. Дай Бог діждати року нового. Ми ще прийдемо додому сого.
Ісусик маленький не спить, не дрімає, він своїми рученятами весь світ обнімає. І у вашу хатину, і у вашу родину, і всю Україну.
Христос ся рождає! Нова.